Не вистачало такого шкільного життя. Тому я би, звичайно, дуже б хотіла потрапити в школу і ходити.
Для мене справжній урок – це коли ти сидиш усім класом, перед тобою вчитель, і ти з вчителем один на один розмовляєш, а не через екран, як зараз.
Дуже давно вже не було таких справжніх уроків. Дійсно, дуже хотілося б прям відчути цю атмосферу.
Знання – це освіта, це життя, це майбутнє.
Знання набагато краще засвоюються, коли в колективі, коли діти знаходяться в класі.
Я дуже сумую за моїми друзями та за очними уроками, тому що дистанційні уроки – це не те зовсім.
Уявляю, що буду ходити кожен день в школу, це так класно.
Ми отримали сучасні віртуальні кабінети, ми отримали метеостанцію, цифрові лабораторії, якісні мікроскопи, мікропрепарати, отримали муляжі, моделі. І хочеться, щоб діти це все робили руками.
І тому нам необхідне це укриття, необхідна ця підземна школа.